Твій дім. Такий заголовок цьогорічного диктанту національної єдності. Авторка тексту – українська письменниця Ірина Цілик. Читала народна артистка України Ада Роговцева.
Це місце сили і пам'яті роду.
До написання диктанту в обласній бібліотеці Чижевського, що у Кропивницькому, долучилося з півсотні охочих. Серед них представники влади, військові, держслужбовці, культурні діячі та журналісти. Вперше національний диктант пише голова бюджетної комісії обласної ради Сергій Коваленко.
Неймовірно цікаво, як вчителю-філологу, самому писати диктант. Зрозуміло, що це авторський текст. Дуже хочеться побачити оригінал, тому що найважче – це розділові знаки в авторському тексті. Цей текст змусив уже мене подумати над тим, що я ще зазирнув в правопис, зазирнув в розділові знаки. Побитого шашелем креденса. Оце от я не знаю, що таке креденс.
Так само вперше диктант пише Ірина Погребняк, ведуча Кіровоградської обласної філармонії. Каже, підсилювати знання української мови у її професії необхідно.
Коли тобі як ведучий дають сценарій, іноді там є помилки. І коли ти як ведуча будеш помилково вимовляти слова, то подумають, що це ти трішки нерозумна, а не той, хто дав тобі сценарій. Тому дуже важливо, треба бути освіченою.
В 13-те диктант національної єдності пише викладачка української мови з Луганщини Наталія Черв'якова. Згадує, зазвичай в цей день збирається з колегами і студентами Золотівського професійного ліцею та перевіряє їх роботи ще до офіційної публікації тексту. Цьогорічний твір про дім і рідну домівку вважає неабияк актуальним і зрозумілим для кожного українця.
Всі ми маємо таку невизначену втрату. Наш дім, він нібито є, але фізично ми туди потрапити не можемо. Війна забрала в нас багато чого, але й багато чому навчила, що треба цінувати те, що ми маємо, треба цінувати і берегти наше життя. Були правила оновленого правопису, це дуже добре, можна було їх вже впровадити, попрактикувати. Ось, текст був хороший для написання, легкий.
Жінка сподівається, що наступний день української писемності та мови відзначатиме вже у рідній домівці.
Дочекається.
Текст «Твій дім» опублікують 11 листопада. Тоді усі учасники диктанту зможуть перевірити правильність своїх робіт. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.